Харківський перинатальний центр. У кожного з цих діток, які живуть по сусідству в одній палаті, своя вже дуже важка життєва історія. Від когось відмовились рідні матусі, когось соціальні служби забрали від батьків, які асоціальний спосіб життя ставили вище за батьківство.
В нашому закладі на даний момент залишено двоє дітей. І двоє дітей вилучені з родин, які залишились в тяжких життєвих обставинах. Цей хлопчик Дмитрик, йому скоро чотири місяці. Він у нас здоровий, гарна дитиночка. Так, так, так. Е, мама, мама дитини студентка, яка покинула цього хлопчика зразу ж після народження. Тому він у нас вже чотири місяці практично. Ця дитина народжена в другому пологовому будинку, поступила до нас у віці дванадцяти днів життя, яку залишила мама. Мама неблагополучна. <clears throat> Дитина, хлопчик абсолютно здоровий, незважаючи на все, що з ним було, які у нього батьки.
З початку дві тисячі двадцять третього до Харківського перинатального центру поступило троє таких. Це дітки, від яких відмовилися чи залишили. За минулий рік, рік війни, таких випадків було двадцять чотири.
Зазвичай це мами, які ведуть асоціальний спосіб життя. Дуже рідко, що жінка відмовляється від дитини із-за якихось побутових або сімейних проблем.
Тут у перинатальному лікарі та медсестри не просто медики. Вони тут для цих особливих пацієнтів замінюють батьків, піклуються, носять на ручках та годують. Все те, що мали б виконувати рідні батьки.
Ця дівчинка вилучена із сім'ї, соціально неблагополучної, і тимчасово знаходиться у нас. Дівчинка теж в порядку, добре прибавляє в масі, абсолютно здорова. Це в нас також хлопчик, якого вилучено з сім'ї, соціально неблагополучної, і тимчасово хлопчик цей знаходиться також у нас. Йому тут добре, не капризуй, все добре, заморився. Заморився, хоче спати.
Служба займаються вирішенням питання щодо подальшого влаштування цих дітей. Тобто діти, які вилучені, можливо, вони повернуться в родину. Якщо буде прийнято рішення, що батьки не можуть належним чином виконувати свої обов'язки, вони будуть влаштовані в інші форми, в прийомні родини або в дитячі будинки сімейного типу. Діти, які у нас заактовані, також з ними вони будуть влаштовуватись у прийомні сім'ї або брати їх під опіку.
Я так розумію, що вже є бажаючі забрати цих дітей.
Так, так. До Дмитрика приходять, е- і до другого хлопчика є вже кандидати. Ну, а до дітей, які вилучені, не можуть же зараз приходити ніхто, бо там ще вирішується питання. Можливо, вони будуть повернуті у родини.
А рідні батьки приходять провідувати їх?
Приходять. Інколи приходять. Ну, до дівчинки ні. До хлопчика мати приходить і вона намагається, вона і документи приносить до служби, наскільки мені відомо, які вони вимагають від неї. А стосовно дівчинки батьки не приходять.
Робота з такими особливими дітками у Харкові налагоджена завдяки багаторічній праці. Наприклад, при перинатальному центрі є навіть вікно життя. Це місце, де жінка, яка хоче відмовитись від дитини, залишає її тут. Тим самим дає шанс на нове життя, віддавши її до надійних рук медиків, які нададуть малюку все найнеобхідніше і, в першу чергу, догляд та турботу.
Вікно життя ми зробили, тому що ну, саме життя нам продиктувало цю ідею. На жаль, були випадки, коли ми знаходили вже мертвих народ, новонароджених дітей і в мусорному баку, і під мостом, і в мусоропроводі гуртожитків. Ну, тут, ну, були такі випадки, на жаль, ми проходили це, і це дуже стресові такі ситуації для всіх, хто приймав в цьому участь. Я пам'ятаю випадок, коли дівчина народила вдома дитину і у стресовому такому стані, тому що в цій квартирі за стіною спали її батьки, вона викинула її просто у вікно. Філософія вікна життя в тому, що жінка, яка зрозуміла, що вона не може виховувати свою дитину з різних причин, вона не може, щоб люди впізнали, що вона народила цю дитину. Вона не може матеріально, в неї немає достатніх коштів і ресурсів, щоб виховувати цю дитину. Вона вийшла з пологового будинку з дитиною на руках, маючи надію, що батько цієї дитини її зустріне і все буде гаразд, а він кудись дівся, його немає, і вона не знає, що їй тепер робити, бо залишилася наодинці з цією ситуацією.
Філософія вікна життя в тому, що ми даємо їй можливість відкрити це вікно, покласти туди дитинку, закрити його і піти. І це, перш за все, звільняє її від кримінальної відповідальності, тому що вона не залишила дитину в тих умовах, в яких дитина могла б померти. І те, що в пологових будинках залишають дітей, це теж звільняє мати від відповідальності, тому що вона залишає в спеціалізованому закладі свою дитину.
За даними харківських медиків, зараз бажаючих всиновити малюка більше, ніж тих дітей, які підлягають всиновленню. І це при тому, що і число відмов за останній рік трохи зросло. Важче, кажуть, знайти нову сім'ю для тих діток, яких соцслужби вилучили з родин через загрозу для їх життя. Але поки діткам не знайдуть нових батьків, малеча перебуватиме під пильним контролем медиків. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.